Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, ми молимося зараз до Тебе, Церква Твоя. Ми знаємо, Господи, що відбувається в нашій країні, і ми бачимо це на свої очі, Господи. Ми знаємо, Боже, скільки болю, страждань, скільки горя сьогодні в цьому світі із-за гріха, гордощів, Господи, із-за гріха заздрощів, Боже, із-за брехні, Боже, із-за багатьох-багатьох гріхів, які полонили серце людини. Ми знаємо, Господи, що кожна імперія, Господь, це нова Вавилонська вежа, Господи. Коли народи об'єднуються і зло починає керувати цими народами, і вони руйнують все навколо самих себе, руйнують. Господи, розвали цю імперію. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Нехай вона, Господь, розпадеться, Боже, і держави, Господь, будуть маленькими, але мирними, Господи. Благослови, Боже, щоб була перемога, щоб ворог ушов з нашої землі, він був посоромлений, Господи, щоб він більше нікому не завдавав зла, Господь, яке він планує завдавати, Господи. Зупини його злі плани, Господи, зупини його зле серце, злий язик, Господи, який сьогодні настільки вже вимучив людей, Боже. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, скороти дні тих, Господь, дні життя, які все це роблять, Господи. Ми просимо Тебе. І благослови нас миром, який вже настільки довго очікуваний, настільки ми, Господи, мріємо вже про нього, Господи, і готові його цінувати. Ми його не цінували до війни, Господь, але будемо цінувати після. Благослови і допоможи нам, Господи, благослови наших воїнів, Господи, які сьогодні є Твоїми руками, які захищають нас від цих ракет, від цієї смерті. Якщо б не було їх, Господи, всі б ці ракети прилітали б на наші дома. Ми дякуємо Тобі за тих, хто сьогодні, Боже, боронить нас, за тих, хто сьогодні, Господи, страждає. Ми дякуємо Тобі, Господи, за тих, хто сьогодні, Боже, лікується, за рідних, їхніх близьких. Боже, і дай, Господи, нам мудрості ніколи в житті не сказати, ми вас туди не посилали. Господи, прошу Тебе, збережи нас від цього гріха і допоможи нам, Господи, стояти вірно, Господь, в молитві, в проломі, в ділі за Україну, щоб дійсно Твоя любов до нашого народу, до нашої землі була очевидною, тоді люди будуть приймати Євангеліє Твоє. Ми славимо і поклоняємося Тобі, Богу Отцю, Сину і Святому Духу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.